Кумедним, веселим, смішним, професійним. А воно може бути. Ви тепер знаєте.
Да, знаємо.
Розкажіть іншим.
І...
А у вас на футболці написано «Кіноскул», це ваша школа?
Добре.
Да, це в мене є.
Розкажіть два слова за вашу школу.
Ну, у, у Києві в мене є кіношкола, яку я веду, кіношкола, де ми навчаємо акторів на кіноакторів. Тобто люди, які хочуть присвятити себе роботі у кіно, чи просто задля якогось, для, для, задля своєї розваги приходять, навчаються. У нас є курс базовий для тих, хто з нуля починає цей путь, є курс кінопрактика для тих, хто вже там навчався десь чи в інституті, чи у театра, театра, театральній студії. Тобто моя кіношкола, вона відкрита для всіх, так що якщо захочете, можна,
Ви, вас можна так загуглити, да, Олександр?
так, можна мене загуглити у Фейсбуці, знайти Олександр Онуфрієв.
Мгм.
І я завжди...
А в інстаграмі немає, да?
А?
В інстаграмі немає, да?
В Інстаграмі я теж є, але теж Олександр Онуфрієв, просто я Інстаграм гірше знаю, бо я вже досить людина похилого віку, тому Фейсбук це
Да ну
<laughs> Ні,
моє, а Інстаграм це не зовсім моє.
перестань.
Тому у Фейсбуці точно мене можна знайти, я відповідаю завжди, дуже відкритий для контакту, тому якщо щось захочете запитатися, звертайтеся, все розкажу.
ну там я хочу сказати, що от, е, как би, е, щоб от, ну, для всіх глядачів, що ми вели перемовини з Олександром чотири дня показом. Ми хотіли, ну там, там Smail Ukrainian був один, два, три, то намагалися, ну, є права тільки на п'ять, шість, по-моєму, да, сім. От.
Ну, на четвертий, п'ятий, просто там е, з першими дублями складніше, бо хтось з режисерів вже там зараз від'їхав, не, немає зв'язку, і я не можу показувати фільми, якщо вони не погодять.
Да. Ну, не могли знайти. І, ідея була.
Про це, про ці фільми ми погодили з режисерами, я їм сказав, вони сказали, так, добре, звісно.
Да.
Про е, шостий дубль теж це не проблема погодити, просто ті, які до того були, трохи складніше. Але ці вони такі, ну, п'ятий, шостий дубль, вони не найкращі.
Так. І в мене ще от особисте прохання, тому що ми зверталися до нашого мера Олександра Симчишина, до голової, голови обласної адміністрації Сергія Гамалія. От зверніться і скажіть, що треба підтримувати в Хмельницькому створення кіно і дитячу кіношколу.
Саня, ти, ти, ти мене на політичні якісь гасла.
От. Ні, що треба підтримувати, тому що це роб...
Ха. Добре. Звертаюся до керівників е, області та керівників міста е, з про, е, проханням
Да.
Проханням.
підтримати українське кіно і українську культуру взагалі.
Да. Да.
А я у цьому допоможу.
І, зокрема, в Хмельницькому окремо, тому що Хмельницький дуже красиве місто, де знімав Олександр Петрович Довженко. Я, от, до речі, Саша забув сказати, це такий от якраз тут рядом. Е,
У мене з Олександром Петровичем Довженко дуже, дуже такі цікаві стосунки.
да.
Бо мій батько, він народився ще у двадцять третьому році, до війни, і він вчився у Олександра Довженка на курсі, першому курсі, який Довженко набирав, набирав на акторському. Тому в мене такий зв'язок з цією постаттю через одне покоління.
Поети... Поетичне кіно. Це треба зрощувати.
Так.
От. Все добре.
Дякую.
Ми дякуємо, що ви приїхали, привезли нам такі цікаві.
Дякую.
Також від е, от тут колектив кінотеатру підсуетився і трошки, оскільки перший раз в Хмельницькому, то трошки сувенірочки, да, і про місто Хмельницький також.
О, О, дякую.
От. Ну і там ще деякі, да, на згадку.
Вам підходить.
Дякуємо, що приїхали.
Дякую. Дякую. Круто. Ну, а, ще раз дякую, що ви сьогодні прийшли, і сподіваюся, що побачимось з вами ще раз, і тоді в нас буде повна зала, і навіть і не одна.
Да.
Тому обов'язково, а чого я сюди приїхав?
А можна з вами сфотографуватись? А Сережа, можна ви нас фотографуєте? Ходи.